У цьому відео ви побачите різдвяну столицю Європи – СТРАСБУРГ.
Ну, тепер точно Christmas.
Подивіться. Найкращі міста на Різдво – Відень, КОЛЬМАР,
Ммм, він з горіхами.
а також як бюджетно відпочити на Різдво у Європі.
Усім агой, я Влад, і сьогодні вам покажу найкращі міста для проведення різдвяних свят. А саме це СТРАСБУРГ, КОЛЬМАР та Відень. Перед тим як почати, прошу вас підтримати мій канал підпискою, лайком та коментарем. А тепер let's go!
Все починається з дороги. Оскільки я живу у Словаччині, то до першої точки мого маршруту, а саме це Відень, дістатись нескладно. Прямий автобус з Братислави за одинадцять євро, і я на автостанції Ерберг. Проїзд на метро два сорок. Ось він, різдвяний Відень. Місто мене зустріло мрякою.
У Відні мряка, іде сніг. Я думаю, що ввечері вже буде різдвяна атмосфера, поки таке сіре. Тому наступний кадр буде з вечора, і буду вам ввечері показувати всі ярмарки.
Головна ярмарка міста розташована на площі біля ратуші. Також ярмарки розкидані по всьому центру міста – на Карлсплац, Штефанплац та Бельведер. Туди я не дійшов. Коли настає вечір, місто перетворюється на одну велику різдвяну декорацію. Спойлер, так з усіма іншими містами, в які я поїхав після Відня.
Нарешті настав вечір, і я вам можу показати вечірній Відень і вечірні різдвяні ярмарки. Починаємо ми з Карлсплац. Ну, а я підійшов вже до другої ярмарки сьогодні в нас, і це площа Марії Терезії. До речі, з приводу катка хочу сказати, що з двадцять першої тридцять по двадцять другу нуль нуль, тобто за тридцять хвилин до закриття, він стає абсолютно безкоштовним, але треба мати з собою коньки. Ну, або їх орендувати за чотири п'ятдесят. Ідемо далі по цінам. Глінтвейн коштує в середньому десь п'ять, п'ять п'ятдесят. Трдельник, я думав, що шість, шість в центрі коштує. Я якщо знайду, то покажу де. А тут він вісім п'ятдесят. Це дуже дорого.
Мій настрій покращився, тому що я взяв трдельник. До речі, тут на ярмарці, от там точка буде. За шість євро, не за вісім п'ятдесят. Ура!
Звісно, однією з прикрас міста є віденські люстри біля Штефанплац. Ну а я прощаюсь з Віднем і їду далі. Наступна точка – це Кольмар, невелике місто у Франції. Майже весь рік це просто красиве місто з фахверковими будинками. Але у період Різдва місто стає справжньою казкою. Про це вже згодом. А поки огляд Кольмара.
Всім добрий ранок, я приїхав в Кольмар, неймовірне місто, яке буду сьогодні досліджувати. До речі, вокзал цей мені нагадує Гданський вокзал. От. А ще у Франції світанок настає о восьмій ранку. Я приїхав о шостій сорок аж. Сидів весь час на вокзалі.
Місто знамените своїми каналами. Так, тут навіть є район Маленька Венеція, де можна прокататися на лодках за вісім євро. В місті народився Фредерік Огюст Бартольді, автор знаменитої скульптури «Статуя Свободи» у Нью-Йорку. До речі, на виїзді з міста стоїть невелика копія цієї скульптури. У сувенірних лавках, так само як і в Нью-Йорку, продають статуетки Статуї Свободи, тільки з надписом «Кольмар». У місті є музей-будинок Бартольді, де зберігається багато скульптур.
Отакий брецель з сиром я взяв за євро сімдесят.
Особливістю міста є фахверк. Це спосіб будування, тип конструкції з несущих стовпів та балок. Ділянку між ними заповнювали різними матеріалами. На півночі Німеччини це, наприклад, навіть цегла. Пізніше, заради пожежної безпеки, перші поверхи робили кам'яними. Також згодом фахверкові будинки почали штукатурити заради безпеки. Район рибаків – це, мабуть, наймальовничіший куток у місті. Старі фахверкові будинки, хоча тут є одне але. Бо не такі вони і старі. У сімнадцятому столітті була пожежа, яка знищила перші фахверкові будинки у цьому кварталі. Згодом у вісімдесятих роках минулого століття була проведена реконструкція і були відновлені ці будинки.
Купив у цьому магазинчику. Чесно, я не знаю, що це таке. Називається Наукут. Наукат. Ось. Бачу, що тут усюди це продають, і розумію, що це щось саме з Ельзасу. Тому треба спробувати. І от в цьому магазинчику він найдешевший, всього три дев'яносто за сто грам. В інших магазинчиках ціна починається від чотирьох дев'яносто за сто грам. Пересидів я чотири години в Старбаксі, нарешті закат, і будемо дивитися на різдвяні локації Кольмара. Чесно, не знаю, як правильно вони називаються, але вроді чурос. Я взяв собі за п'ять євро і зараз будемо гуляти нічним вечірнім. Вечірнім Кольмаром.
На вечір з містом стається казка. Абсолютно весь старий центр прикрашений новорічними іграшками. Усюди ілюмінація, а також окремі вистави на знакових будинках міста. Наприклад, виставу у Маленькій Венеції, районі Рибаків та соборі Сен-Мартін. Майже на кожній площі свій ярмарок. Все стає просто казковим.
Вхід на колесо коштує дев'ять євро. Я не встигаю вже туди, але якщо бути у Кольмарі під час Різдва, то, звісно, треба підійматися на колесо. Так, все, я прощаюсь з Кольмаром, іду на вокзал і їду в Страсбург. І завтра буду дивитися Страсбург. Квиток на потяг з Кольмара до Страсбурга коштує чотирнадцять сімдесят. У мене через годину потяг.
А я прощаюсь з Кольмаром і їду у Страсбург, кінцеву точку мого різдвяного маршруту. Проїзд у дві сторони на трамвай коштує три десять. Не забувайте пробити квиток перед тим, як сісти у трамвай.
Заселяюсь у хостел. Одна ніч сорок євро. І тут мене очікує приємний сюрприз.
Oh my God, вперше в мене таке. Я заселився в хостел і дивіться, тут всього дві кроваті. В мене є душова, в мене є туалет. Я в шоці. Офігеть. Все, що я можу сказати.
Надали безкоштовний сніданок, чому я був безмежно радий. Крупно поснідав, тепер можна їхати дивитися місто. Страсбург є столицею Різдва та парламентською столицею Європи, розташований на кордоні з Німеччиною. Місто зачаровує своєю архітектурою, а особливо фахверк. Ну ви вже зрозуміли, що я фанат фахверку. Головною пам'яткою міста є Страсбурзький собор, висота сто сорок два метри, найвищий собор Європи, збудований повністю у середньовіччі.
Також ви можете задатися питанням, чому у собора тільки одна вежа. Все дуже просто, на другу не вистачило фінансування. Одразу вам кажу, ось це вхід в собор, він там знаходиться. Вхід в собор безкоштовний, але вас перевіряють речі. Ну що, потопали. Квиток коштує, звичайно, вісім євро, ну, студентський п'ять. Просто подивіться. Ви подивіться на цю чергу людей. Капець. Я прийшов трохи раніше, десь о дев'ятій, о дев'ятій тридцять. Мене спокійно запустили, я один був. Переді мною нікого, а тут просто подивіться. І, і воно не закінчиться, воно десь тут починається. Ужас.
Далі крокуємо до кварталу Маленька Франція, хоча він більш схожий на Німеччину. Назван квартал так, тому що не на честь країни, а хвороби сіфіліс, яка раніше була відома як французька хвороба, і у цьому місті розташовувалась клініка з лікування сіфілісу.
Я знаходжусь на даху Барашева Бан, це колись була гребля, зараз виставковий центр. Взимку він працює, на жаль, тільки до шістнадцятої нуль нуль, тому ми не зможемо насолодитися вечірнім Страсбургом з цієї безкоштовної оглядової.
Вертаємось у центр міста. До речі, під час різдвяних свят не так просто потрапити у центр, бо на кожний вхід у Гранд-Іль, так називається найстаріша частина міста, стоять люди, які перевіряють у вас речі, і тільки потім ви заходите у місто. Такі міри безпеки були запроваджені після теракту дві тисячі вісімнадцятого року під час різдвяних свят у самому центрі Страсбурга.
Я купив ельзаський пирог Кугел Пхоф. Тут буде назва, тому що я вам точно не скажу цю назву. Ось. Ось в цій пекарні всього за два десять. В Кольмарі, ну просто вони були великі, тому так. В Кольмарі коштував він десь вісім євро. Ну, починаючи від п'яти, а тут за два десять. Міні, звісно, але хоча б щось. Ось він, цей пиріг. Блін, а де тебе починати їсти? Ммм, він з горіхами. Боже. <laughs> Я вибачаюсь. Жах. Оце пудри накидали. Я дійшов до ізюма. Цей пиріг з ізюмом і з горіхами. Ну, блін. І з пудрою. В Страсбурзі йолка.
Ёлка.
Головна ялинка Страсбургу. І є одна цікавинка у цієї ялинки. Вона натуральна, але і зроблена людьми. Все тому, що гілки ялинки прикріпляють до стовбуру дерева.
Ось, якщо придивитися, можна побачити, скільки тут укріплень.
Йдемо з центра до одного з головних місць Європи. Це Європейський квартал.
Я вийшов з центра Страсбурга, дуже далеко дійшов. І все заради цієї будівлі, тому що це European Parliament. Дивіться, який прапор стоїть одним з перших.
Тут знаходиться Європейський парламент, Рада Європи, Європейський суд з прав людини. До речі, Страсбург є одним із трьох міст світу, поряд з Нью-Йорком та Женевою, які не є столицями держав, але де розміщаються штаб-квартири міжнародних організацій.
Вертаюсь у центр і чекаю вечора, коли місто по праву можна назвати столицею Різдва. Не просто так Страсбург несе за собою цей статус, бо саме тут був проведений перший різдвяний ярмарок. А сталося це у тисяча п'ятсот сімдесятому році. Вечір і весь центр міста, майже кожен будинок прикрашений до Різдва. Все у гірляндах та декораціях. Навіть за центром міста також прикрашені будинки та набережна.
Ну, тепер точно Christmas. Я у столиці Різдва, Страсбург. Глінтвейн по ціні тут починається від е, трьох п'ятдесяти євро. Це просто неймовірно. Тут кожен намагається прикрасити свій будинок. Просто подивіться, з будинку летять бульбашки. А так я хотів спробувати ельзаську піцу, фламбе називається, вона з, зі сметаною. Але картою від десяти євро. А піца шість.
Так я закінчую свій маршрут по різдвяним містам у столиці цього свята, міста Страсбург.
Я з вами буду прощатися у столиці Різдва. Якщо вам подобається контент про подорожі, то welcome to my channel, friends. Ну і я з вами зустрінуся вже у наступному місті. Bye!